Знаєте, що я вам хочу сьогоднішній день сказати? У нашому житті бувають е, такі, знаєте, дні, про які говорить нам Слово Господнє, що погукай мене в день твого печалю, і я почую тебе. Да, коли я почала читати Слово Боже, я його ще тоді читала на російській мові, я прочитала це місце Писання, де написано «Воззови мене в день скорби, я услышу тебя». Знаєте, коли я ще не знала Слово Боже, коли я його не читала, в мене в житті були дні печалі, але вони бувають в нас і в різні сезони нашого життя, але на той період часу, я вам скажу, це були реально дні печалі мого життя, і біля мене не було нікого, хто би міг мені допомогти, тому що ситуації в нашому житті бувають такі, що нам допомогти людина ніяк не може. Да? Але я, як і всі люди, знали і знаю, що є Господь. І є, просто я знала, що Він є. І все, я не знаю, звідки я знала, я просто чула, як, як і всі люди, що є Бог. Да? І я взяла, скажу вам, я стала на коліна і почала молитися. І я вам скажу, що Господь відповів мені на мою, ну, на мою молитву. І якщо сьогоднішній день я хочу вам сказати, ви проходите дні своєї печалі, знаєте ви, що написано в Слові Божому, не знаєте, Господь говорить, погукай мене в день твого печалю, я почую тебе. Знаєте, погукайте Господа там, де ви єсть. Я стояла на колінах, а ви можете собі сісти, ви можете стати на коліна, ви можете лежати на своїй постілі, да? Там, де, я, де вам вдобно і в якій ситуації або в якій позиції ви знаходитеся, але Господу треба, знаєте, більше наше серце. І Він хоче допомогти нам, Він хоче подати нам руку, свою крепку руку і витягнути нас звідти, де ми оказалися. Він хоче витерти наші сльози, тому що Він любящий Бог, і Він хоче явити свою любов в наші душі, в наші серця. Він є Бог, який є Бог втіхи. Якщо в цей день печалі ви не ви пройшли цей день печалі, і у вас немає втіхи, знаєте, вам кажеться, що вас втішить ніщо і, ні, і ніхто не може, знаєте, Бог знає, як вас втішить. Бог знає, як вам, знаєте, вивести із смерті і дати вам життя. Знаєте, Бог знає, як просвітити ваші глаза. Бог знає, як зцілити вашу душу. Тому що саме Слово Боже говорить нам, що для того і прийшов Син Божий на цю землю, щоб розрушити всі діла дьявола. Знаєте, погукайте Його в цей день, і Він вас обов'язково почує.